Вітаю! Потихеньку на ділянці робота продвигається. Знайшли людину, яка поварила всі перемички, поварила майже весь метал вчора. То знімати не міг, бо дуже швидко, швидко це все, і на вулиці дуже жарко було. Дуже на мені було дуже багато роботи, бо приходив, допомагав ще тесть так потримати і так далі. Той чоловік так, він зварювальник, то він тільки варить, а я все на мені було, то часу знімати, на жаль, не було. То зараз прийду вже до хати, покажу, як воно зараз там це все виглядає, як наварили. І буду потихеньку це все зачухувати, буду фарбувати. І завтра будемо також другу половину варити. Можливо, завтра на штатив поставлю, там частково покажу, що вийшло. А сьогодні покажу те, що є, і буду це все підготовлювати до металу. Так що зараз прийду і покажу. Зараз це виглядає ось так. На фоні тут сусіди порядок наводять, щось пиляють. То трішки зараз вилізли нюанси із огорожею, з цими сходинками і так далі. То прийшлось наварювати такі конструкції, щоб не різати метал. І воно поки так. А тут ще одну частинку я підрізав, а потім зрозумів, що треба отак залишати, то сказав. Там поприварювали, а тут ще залишилось приварити. І попереду цю частину також зробили. Ці всі верхівки металу потім спиляються, зваряться докупи, буде ще один стовпчик десь згодиться. Поки так. І оцю частину шифера також це сьогодні буду розбирати, демонтувати все і підготувати, щоб завтра людина прийшла, ми всі зібрались, зварили це за кілька годин, і щоб тут також все було готове. Що зараз прийду, розкладу всі речі, які з собою взяв, і буду потихеньку підготовлювати. Підготовив всі знаряддя, взяв ось таку ґрунтовку, самі дешеві кісточки, знайшов контейнер, перчатки старі, брудні, дереві. І взяв ще щітку по металу і от таку штуку, бо треба Зачистити шви після нашого зварювальника. Він їх і не оббивав, а так проварив на бистру руку і пішов. То зараз це все проб'ю, зачистю, ржавчину зачистю і буду декілька шарів ґрунтувати. Так що на штатив і починаємо. Пішло 50 хвилин на це, щоб зачистити і запшикати перетворювачем іржі. Перед цим я використовував ось такий. Він доволі слабенький, щось вроді там перетворює, але не так швидко. І якщо навіть він там попадає на шкіру, <laughs> то ти навіть цього не відчуваєш. А перед цим я був там маленьку баночку брав, півлітрову, ще додому, як ми там робили самі ворота вдома на Миколаївщині. То його використав. Прям дуже така ядюча штука, вона навіть місцями фарбу пороз'їдала на металопрофілю. І в мене її трошки залишилось. Я почав її пшикати, вона почала попадати мені на шкіру, почало пекти дуже страшно і так далі. Тобто, якщо <laughs> я як знайду фото, ну, знайду саму пляшку, я вставлю зараз фото, то ось ця прям ядюча, прям дуже сильно. І нею прям, ну, максимально обережно треба користуватися, бо це прям страшно, прям сильно пече. Тільки в штанах, в рубашці, в рукавицях, в масці і тільки кісточкою. Не використовувати самі оці оприскувачі, бо я... Де він? Ось. Взяв, це просто сама дішманська хімчистка, мені треба було. Пляшка була, то я в неї залив. То <laughs> будьте обережні. Ну, вона дуже швидко. От зараз пройшла от година, тут реакція вже пішла, прямо воно пороз'їдало дуже сильно. З урахуванням того, що я її зачистив перед цим всім. В деяких місцях я зовсім не зачищав, просто його запшикав. То воно прям чорне таке, прям, ну, прям дуже ядюча штука. <laughs> То зараз почну фарбувати. А, і ще для прикладу. Тут я його обробив. Ось так воно виглядає. А ось так виглядає, як я не обробив. Воно його прям дуже таке матовим, чорним робить, вся ржавчина перетворюється в щось таке серебристе.
А це все фарбування пішло 2 години. Маляр, в принципі, з мене такий собі, <laughs> м'яко кажучи. Ну, таким товстим шаром зафарбував все знизу, зверху трішки таке. Там потекло, там потекло, ну не критично. І зараз наш новий головний інструмент. І покажу, на що він. Тут таке, не знаю, мабуть, це груша. Стара валяється, вже зняла майже повністю. Треба буде її трошки пізніше звідси достати. Так, тут у нас от така огорожа. Треба знайти ключика, щоб це все викрутити. Підмурок цей, скажімо, м'яко, так собі. Ну, саме головне, що він є, що не треба робити. І тут це все на гвоздях. То зараз знайду ключика, щоб все відкрутити. Відкрутю весь шифер, можливо, зразу секціями занесу, бо завтра на цьому місці будемо варити нову огорожу. Плани трошки змінились. Знайшов братового ключа, то розкрутив ці всі гайки, крім цих. Там паутина така страшна, я туди в шортах не хочу лізти. <laughs> Вже завтра одіну штани, в штанах залізу. То відкрутив це все і поки відкручував, побачив, що тут воно не на гвоздях, а на саморізах. У мене якраз є акумуляторний шуруповерт, то завтра, в принципі, вже перед самою роботою відразу демонтую це все. Доволі швидко. Складаємо разом, буде і легше, і швидше, щоб воно не стояло всю ніч розхристане, бо тут підмурочок доволі низький. Залізти тут діти такі, що люблять тут яблука позбирати, виноград позбирати, по дворі все, що погано лежить, позбирати. То частково із-за цього ми і почали із огорожі. То, на жаль, так. То зараз ще трошки піду покусю і буду відпочивати перед завтрашнім днем. Так що до наступного дня. 8 ранку. Наш зварювальник уже на місці, то йду до нього. То зараз прийду, розкладусь, поставлю штатив і будемо демонтувати, варити. А ви дивитесь.
Трішки плани змінилися. Сильно криве, то зараз наваримо трішки вище. І буду використовувати свої знання мурування підмурків. І буду домурувати, вирівнювати той підмурок. Так що зараз вони поваряться, а я почну мурувати. Сьогодні пішов дощ, не дав дозняти те відео. І вже вечір вирішили трішки біля багаття посидіти і знову дощ. То завтра зранку прийду, покажу, що вийшло. Так що до наступного дня. Новий день, нові сили. Підготовив камінчики, штатив виставив. І вчора це ми все доварили. І з цієї сторони також до межі, і тут до гаража з'єдналися. То натягнув нитку по рівню. Запас від нитки до металу 15 см я зробив по всьому периметру запас сюди запуститься десь, ну, лист металу, там вже буде регулюватися. То таке. А по саму нитку до підмурка це там виходить 0. А тут у нас 26 см майже. І воно ось так іде. Де йде. Тут у нас вже йде 23,5. І тут воно у нас іде, йде далі. І проходить майже в нуль. Я там кілька сантиметрів поставив. І тут так само виставив.
Запас тут також 15 см. І понизу перепад тут майже 30. Майже 30. І тут він йде далі в нуль. То не знаю. Сидів, думав, в принципі, варіантів не так багато. Можна тут виставити, щоб верх був рівно і поставити сітку понизу, де буде перепад, але він сильно великий буде. Як бачите. Можна зробити металом таку сходинку. Там брати листи 1,20 м, далі там, наприклад, 1,50 м. Якось так можна зробити, щоб нічого не мурувати. В принципі, можна також. І тут, в принципі, так само. То я не знаю, як на мене, було б саме правильніше просто взяти і домурувати тут не так багато. І все, як на мене, мені зараз принаймні здається, поки я не почав це робити, що це доволі легко, то, мабуть, так і зроблю. Щоб уже раз зробили, він вже собі стояв і вже про нього забули. То також ще ту сторону ми ще не дофарбували, верхівки ці я ще поки не поспилював, заглушки поки не купив. Ну, то таке. Головне зараз оцю частину домурувати, щоб вже тут було все рівненько, гарно, потім зачистити його, перешити, пофарбувати, щоб воно було все готове. Так що зараз на штатив, ви дивитесь, а я починаю. І також в коментарях питали з приводу гаража, щоб я його показав, який він, що там і так далі. То перед цим трішки тут траву викосив, щоб можна було відкрити, бо відкривається тут доволі складно. Так. Як бачите, тут павутини ціла куча, бо тут у нас змішувач припаркований. І зараз включу підсвітку, зроблю коротеньку екскурсію. Так. Він доволі низький, щоб ви розуміли. Я ось стою, то він в мене 1,75 м, 6, не знаю, десь так. То з приводу автомобілів я не знаю, що сюди може заїхати. Мій Туран сюди, я не впевнений, що заїде. Може і заїде, але я не впевнений, що це дуже гарна ідея. Сюди не пхати, тому що тут стеля, тут робили якусь таку плиту, люди самі. І воно періодично таке висипається, десь відпадає. Може, тут паутини ще так багато. Так, тут у нас є більярдний стіл. <laughs> Він, само собою, він нікуди не годний, його вже погризли, поїли. Ну, сам факт, що тут така класика є. Старого магнітофона.
Коробка, світомузика була, все як треба. Якісь великі железяки, якісь тут тачки. О, розкладушка. Оце, до речі, класна штука. Десь згодиться. Каністра, якісь пляшки, коробки від масла. Там далі. Там я не хочу, там пауків багато. Бо з приводу пауків мене за ногу все-таки щось вкусило. Зараз вийду на світло, то покажу. Так, тут якісь бочки. Також є бетон, який, в принципі, також згодиться. Я навіть знаю, де я використаю. Тут воно метал якийсь. Бо я сюди заходив, може, рази з два. Раз, коли ми її купляли, і вторий раз, коли сюди бетонозмішувач закотив і закрив. Тут, в принципі, якщо париться, цікаве щось буде. Він дуже низький, от правда, прям дуже низький. Тут ще по центру пузо таке, то для автомобіля це, ну, навряд чи. Це сюди якийсь мотоблок, якісь от такі штуки ставить, то в принципі норм. А автомобіль, я навіть не знаю, щось должно бути дуже маленьке, низеньке і так далі. То зараз викотю, підключу все і буду працювати. Так що дивимося. І з приводу ноги. Ось права нога, з якою все нормально, а ось ліва. Ось зараза ось мене вкусила, воно вже другий день пухле, гаряче, пече, болить і так далі. Бо воно навіть так, ну, через відео не сильно видно. Підпухло воно тут добряче. То не знаю, за цей сезон, поки я тут, ось шрами на ногі також залишились. Це мене вже вкусили третій або четвертий раз. Щось от таке. Сходить воно також дуже довго, воно сходить десь біля місяця. Воно це таке червоне, пухле, потім якийсь період починає чесати сильно. І болить. Зараз воно болить, в принципі, але вроді більш-менш. <laughs> То все, починаємо працювати. Пролетіло майже 1,5 години перші. В принципі, не складно. Дуже багато часу займає оця підготовка. Привезти маленькі камінчики, привезти великі камінчики, зробити розчин, набрати розчин, подати розчин і так далі. То от зараз так більш-менш. З урахуванням того, що я таке ніколи не робив, в принципі, піде. І зверху потім Ну, тут ще підкладуться камінчики, потім зверху стяжечка буде рівненька. В принципі, плюс-мінус як оце отут. А з другої сторони їх так само тут їх між собою їх прижимав, підклинював, все як має бути. А з другої сторони я сильно не заморачувався. Головне, щоб не було дірок всякого такого. Все позамазував, защебіни поставляв, бо з цієї сторони його все одно ніхто бачити не буде. Потім вже під фінішем більш-менш симпатично зроблю, щоб водичка стікала сюди. І все. Думаю, нормально буде. Головне, щоб з вулиці більш-менш нормально виглядало. Всередині то таке, там все одно малина росте. Так що зараз трошки перепочину, бо на сонці дуже жарко, дуже пече. І буду далі продовжувати. Новий день. Вчора прийшла Настя, порядки наводила, я працював. Сусід прийшов, допоміг трошки, підсказав в деяких моментах. То перші 3 метри, поки це все згадав, пішло десь, ну, мінімум 3 години, може трішки більше. То зараз воно ось так виглядає. І там два великих камінчика виставлені майже по рівню. То підготовив місце. Зараз ще тут трошки тінь, буде комфортно попрацювати. Так що на штатив все підготую і починаю працювати. Пройшло 2,5 години. То вже, але це вже до першої сходинки.
Довів. Тут вже майже все забутував. І залишилось цей шматочок, і можна починати вже другу сходинку. Ну і як завжди, почав бетонозмішувач себе дуже погано почувати. Бо тоді, як приходив той чоловік, мурував зі своїм внуком, вони поставили сам змішувач не по рівню і розбили тут підшипника. Я її тоді виставив, вроді більш-менш нормально, потім вони перейшли далі. І прийшов тесть. Тесть поставив його також криво і добив той підшипник, але воно ще більш-менш якось працювало. А зараз зовсім біда. Ну, все, зараз виставив, поки що працює. Мені головне, щоб <laughs> вона витягнула вже до кінця цей вже розчин, щоб вручну не замішувати, щоб це вже до кінця дойти. А потім її вже розберу, пошукаю на неї підшипника, переберу, всю її перешліфую, перемажу, пофарбую і хай стоїть, чекає. Так що зараз далі на штатив і продовжую. Так, пройшла ще годинка. Телефон на зарядці був, то я перекусив, зробив ще один заміс і зробив стяжку. Кривовато. Місцями такі ямки є, але воно буде стікати то сюди на вулицю, то трошки в двір. В принципі, нормально буде. Це все страшне закриється металопрофілем. Бо він буде, в принципі, ставитися ось так. То нічого видно, в принципі, і не буде. То ось так воно виглядає. І тут ще вчора такі два кирпичика величеньких вже на розчин поставив. Вони вже заклякли. То зараз починаю робити цю сходинку і далі. В принципі, до вечора ще час є. Зараз у нас тільки 4 година дня. А почав я працювати десь в 11. Оце коли маленькі камінчики наверх ідуть, вже доволі складно підібрати плоскі маленькі, щоб вони за нитку не виступали, щоб потім стягнулись більш-менш нормально. Часу воно не важко, але довго, прям дуже довго. То зараз далі на штатив і дивитесь, а я далі працюю.
Новий день. Так, вчора й не дозняв, також вечором дощик пішов. То зараз іду до хати, покажу, що вийшло, скільки зробив, підрахую все. Що дивимось. Іду потихеньку до хати, і тут у нас отаке чудо <laughs> біля річечки. Аж підскочив. <laughs> Думав, якийсь шланг лежить, якась трубка. А ні, це якийсь вуж, мабуть, чи щось таке. Його, звісно, чіпати не буду. Піду далі. Вчора перемазав все перетворюючим іржи, всі труби. Прогноз погоди показував, що буде сухо, все класно. Но вчора пішов прям добрячий ливень. І все він дружно змив з усіх, тільки на самих оцих стовпчиках. Вроді ще так щось більш-менш є. А там воно щось геть не дуже. Реакція потрохи пішла, а потім дощ <laughs> змило і все, і прийдеться знову брати кісточку, а воно ядюче, смердюче, вредне. То прийдеться повторно це все перемазувати, перешкрябувати. Так, і зараз подивимося, що у мене вийшло. Так. В принципі, це без переривної роботи. Це перед цим я перший день я десь годинки 3 витратив на мурування, підготовку і на згадування. І другий день я там десь з 11, не пам'ятаю, чи до 7 вечора, щось таке. Геть потихеньку і з урахуванням того, що все сам. То цей у нас оця вся огорожа тут 6 метрів, 12 метрів і тут метра 3, мабуть. Десь так і там кусочок. Ну, хай десь приблизно 17 метрів вся огорожа по кругу. То, в принципі, як на мене, доволі швидко. То вчора цим ливнем навіть стяжку не змило. Вже темно було. Я пішкрябав щіткою по металу, що воно більш-менш нормально виглядало, то стяжка ціла, прям така камінюка, вже ходити по ній можна. Так по нитки, в принципі, там деякі ямки є. Ну, по факту це чорнова стяжка, бажано зверху ще чистову гарну зробити. І все. Буде класно. То на весь метал, якщо по цінах, то на весь метал я взяв 6-метрових. Я взяв 19 штук. Це обійшлось мені в 9200.
Там виходить 72 гривні за метр. Я зараз перерахую, і ви на екрані зараз побачите, скільки мені обійшовся метал. Ну, там ще залишилось 4, мабуть, 4 ще 6-метрових прути, бо я їх брав на хвіртку. То там ще запас є. То, в принципі, як по металу, ну, як. Це саме дешеве, що я знайшов по 72. Саме дорожче, що я знайшов і з такої товщини, і розміру, то вона була щось під 80 гривень. Так, зварювальні роботи. Зварювальні роботи мені обійшлися, ну, в 1000 гривень. Це знайомий. Плюс це така категорія людей, що готова працювати за, як говориться, за трішки, скільки дасиш і відро горілки. <laughs> То поварив непогано, в принципі, більш-менш. Мені, в принципі, подобається. То зараз на даний момент вся огорожа від нуля <laughs> до цього моменту, ви зараз на екрані бачите, скільки воно обійшлося. І залишилося ще вибрати колір, підсобрати для початку грошей трохи, <laughs> вибрати колір, замовити частково штахетник. Оцю частину зашиється штахетником. І тут, там, де йде такий одну сходинку, там воно одним буде йти, то я також думав там штахетником. А далі все профілем. Зашити, щоб тут менше діти лазили, менше всякі тварини тут лазили, бо тут сусідські собаки, це треба ще буде огорожу з тієї сторони сусідів хоч якось зробити. Ворота також пофарбувати. То робота ще є, робота продвигається. То серія затягнулась вже, мабуть, мінімум хвилин 25, то й 30. То буду цю серію на цьому і закінчувати. Далі вже буде метал, буде варитись сама хвіртка, ворота. Це все вже побачите в наступній серії. Так що дякую, що додивились до самого кінця. Бережіть себе і до нового відео.